Трамп, незважаючи ні на що, каже, що є значний прогрес у питанні завершення війни в Україні і говорить дослівно наступне. Ми прагнемо завершити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною. Поки що ми не дійшли до цього, але я вважаю, ми досягли значного прогресу. Трамп також зазначив, що експорт російської нафти суттєво знизився, ну в нього якісь свої дані. І коли Трамп робив, друзі, заяву про те, що треба дати повоювати Україні Росії, я вважаю, що Трамп в такий спосіб дійсно вирішив до певної міри, до певної відмежуватися від того, що відбувається в Україні, не передаючи нам ні допомоги, нічого, мовляв, нехай повоюють, тоді швидше можуть настати якісь домовленості, швидше сторони досягнуть домовленостей. Можливо, будемо дивитися. Трамп також заявив, що обговорював із Путіним та Сі Цзіньпіном перспективу денуклеаризації. Ну, як на мене, що одне і інше, я маю на увазі Путін і Сі, це не зовсім про денуклеаризацію, навпаки, про гонку озброєнь. Що говорить Трамп? Думаю, що щось подібне може статися, денуклеаризація. Говорив про це з Путіним, говорив про це з Сі, і всі хотіли б витратити ці гроші на інші речі. Особливо Путін, який вже вводить талони на ліки, там фіксують дефіцит їжі, і це саме той диктатор, який хоче витрачати гроші на інші речі. Ну, пане президенте, вибачте, але це виглядає доволі дивакувато. І також, друзі, Трамп оголосив цю заяву про денуклеаризацію якраз на тлі свого наказу про проведення випробувань ядерної зброї на рівних з іншими країнами, у яких нібито є відповідні програми. Все свідчить про справді гонку озброєнь. Це невідворотний процес. Ми про це будемо сьогодні говорити в підсумковій програмі «Вежа». Тому, друзі, не забувайте перевіряти свої підписки, власне, до чого я вас закликав на початку цього відео. Тепер трішки про зустріч із лідерами країн Центральної Азії. Дуже цікава, дуже показова. Там президент Узбекистану назвав Трампа президентом світу, каже, ми вдома встаємо, лягаємо і говоримо, обідаємо, снідаємо і молимося за здоров'я Дональда Трампа, ви найвеличніший з усіх президентів світу і так далі, ну і тому подібне. І це не іронія, друзі, так воно все приблизно виглядало. І він запевнив там усіх присутніх, що лише Дональд Трамп може зупинити війну Росії проти України. І також США та Узбекистан уклали торгівельну економічну угоду. Про це Трамп написав у своїй мережі Truth Social. Мова йде про наступне, що впродовж наступних трьох років Узбекистан придбає та інвестує майже тридцять п'ять мільярдів доларів, а протягом наступних десяти років понад сто мільярдів доларів у ключові американські сектори, включаючи видобуток критично важливих корисних копалин, авіацію, виробництво автозапчастин, інфраструктуру, сільське господарство, енергетику та хімічну промисловість, інформаційні технології та інше.
Ну, прям таки складається враження, що все, тепер Америка процвітатиме, хоча там ситуація з економікою вкрай непроста. Тривають масові акції протестів, Трамп з тріском програє місцеві вибори, і це за рік до проведення проміжних виборів до Конгресу, де буде оновлюватися третина Сенату, а також повністю буде оновлюватися Палата представників. Тому там ще політична битва попереду, але Трамп буде робити гучні заяви. Також він сказав, що Казахстан, з яким також вони підписали аналогічну угоду, як і з Узбекистаном, доєднається до угод Авраама про нормалізацію відносин із Ізраїлем. Ну, це, як на мене, доволі серйозна резонансна заява. Як ви знаєте, Авраамові угоди – це серія домовленостей про нормалізацію дипломатичних відносин з Ізраїлем, які були підписані за посередництва Трампа за часи його ще першої каденції в період з двадцятого по двадцять перший роки. Чимало арабських країн долучилися до підписання такої угоди. В принципі, це призвело до часткової нормалізації відносин Ізраїлю з арабським світом. Казахстан стане першою азійською країною, яка приєднається до цих угод. Як на це відреагують в Піднебесній? Для мене це поки що, друзі, питання відкрите. І в очікуванні візиту Віктора Орбана до Сполучених Штатів Америки американські сенатори зажадали від Угорщини припинити закупівлю російської нафти. Кажуть, їдеш на зустріч, припиняй купувати російську нафту. Ну, але, звісно, це не про Орбана. Він таких заяв робити не буде, хоча, можливо, змінить частково свою позицію, цього не виключає після зустрічі із Трампом. Але, направду, припинити постачати нафту та газ із Росії Орбан не збирається. Десять сенаторів з обох партій США звернулися до Будапешта із закликом скоротити залежність від російських енергоресурсів і приєднатися до плану Європейського Союзу щодо відмови від імпорту нафти до двадцять сьомого року. Ну, загалом, такий план Європейський Союз вже виношує, попередні домовленості є. Як то буде насправді, чи не відтермінують вони знову ці дати, будемо бачити, тому що Європа таке практикувала раніше. Тут, звісно, що сенатори підіграють Дональду Трампу в питанні більшої присутності американського газу і інших енергоресурсів саме на європейському ринку. Тому я думаю, що Трамп вітатиме таку заяву. Орбан вчора, шостого листопада, вирушив до Сполучених Штатів Америки з офіційним візитом, під час якого заплановані його зустрічі із Трампом. Орбан заявив, що мета візиту – відкрити нову главу у відносинах та виправити те, що постраждало за часів адміністрації Байдена. В стилі Трампа при Байдену все було погано, при Трампу все дуже добре, що аж нема куди. І Орбан також заявив, що Росія і США вже майже, ну ось-ось, вирішили практично всі питання, аби саміт в Будапешті відбувся. Ну, звісно, що Орбан буде з трусів вискакувати для того, щоб цей саміт там справді відбувся. Особливо враховуючи те, що у Орбана попереду виборча кампанія. Що говорить прем'єр-міністр Угорщини в інтерв'ю для місцевих ЗМІ, угорських ЗМІ? Він каже, у переговорах між США і Росією залишається кілька невирішених питань. Якщо вони будуть вирішені, Будапештський мирний саміт, так і напрошується слово Будапештський меморандум, Може відбутися впродовж кількох днів, а потім, залежно від згоди сторін, може бути досягнуто припинення вогню і встановлення миру. Таке складається враження, що Орбан взагалі не переглядає карту Deep State, звісно, я говорю це умовно, тому що йому його спецслужби доповідають ситуацію в Україні, але закриває очі на все те, що відбувається безпосередньо на фронті. Ну, очікувати чогось іншого і не варто. Але в Орбана не так все просто буде якраз з енергетичними питаннями, тому що бажання Трампа заробити не робить виключення ні для кого. І Орбан також не є, друзі, виключенням із цього списку. Ну от що, власне, зараз робить Трамп і його уряд?
Відповідаючи на питання щодо ефекту введених проти Росії санкцій, Трамп зазначив, що експорт російської нафти суттєво знизився та висловив сподівання, що це вплине на завершення війни в Україні. Далі знову ж таки цитую. Ми просто хочемо, щоб ця війна закінчилася. Гине так багато людей. Ми вважаємо, що в якийсь момент вони порозумнішають і припинять це, сказав Дональд Трамп. Ну і, до речі, тим же часом з'являються певні новини і від Стефанішина, адже Україна та Сполучені Штати ведуть успішні переговори щодо придбання ракет «Томагавк» та іншої далекобійної зброї. Обговорення ще тривають, це не тільки «Томагавк», а й різні типи інших ракет дальньої та ближньої дії. І я можу тільки сказати, що це досить позитивно, каже пані посол України у Сполучених Штатах. Знову ж таки, нагадаю, що Трамп тим же часом стверджує, що врегулювання війни в Україні досягнуто значного прогресу. Ба більше, Ольга Стефанішина розповіла, що обговорення постачання далекобійної зброї зі Сполучених Штатів все ще триває. Йдеться не лише про «Томагавк». Україна активно зміцнює свій потенціал протиповітряної оборони, а будь-яка бездіяльність щодо тиску на Росію є так званим зеленим світлом для нарощування її можливостей. Посол України у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина заявила, що Україна веде позитивні переговори зі Сполученими Штатами щодо купівлі ракет «Томагавк» та іншої далекобійної зброї. Про це пише Блумберг. За словами Стефанішиної, наразі все ще триває обговорення, а українські делегації працюють над розширенням фінансування, зокрема для закупівлі додаткових оборонних потужностей у Сполучених Штатів. Вона сказала, що Україна має певні успіхи в переговорах щодо «Томагавк» та іншої далекобійної зброї, навіть попри те, що Дональд Трамп відмовився відправляти їх Україні. Ну і відповідаючи на питання ЗМІ щодо серії російських атак на енергетичну інфраструктуру України останніми тижнями, Стефанішина наголосила, що нині Україна переживає надзвичайно складний етап. Водночас пані посол наголосила, що наразі усі наполегливо працюють над тим, щоб забезпечити Україну необхідною кількістю засобів протиповітряної оборони. Далі цитую.
Ми можемо пережити цю зиму та ще одну зиму, але це не означає, що це правильно. Вона додала, що будь-яка відмова тиснути на Росію дає їй зелене світло для розширення своїх можливостей. Ну а допоки ми чекаємо все ж таки допомоги як фінансової, так і військової від інших країн, бачимо, що наші сили оборони неймовірну працю титанічну кожного дня виконують, і це стосується як тимчасово окупованих територій, так і територій Російської Федерації, адже завдаються удари по військових цілях. І так стало відомо, що сили спеціальних операцій випалюють нафтобази ворога, і це все відбувається в тимчасово окупованому Криму. Адже в ніч на шосте листопада дрони Сил спеціальних операцій уразили нафтобазу «Гвардійська» поблизу селища Гвардійська, це тимчасово окупований Крим. Було знищено резервуар, перепрошую, ер ве ес чотириста, і в момент удару він був заповнений. Водночас у цьому ж регіоні було уражено два потяги з цистернами на зливно-наливній естакаді, і в момент влучання рухомий склад був завантажений нафтопродуктами. Крім того, дрони сил спеціальних операцій вразили кілька нафтобаз та складів у Сімферополі і околицях. Були знищені об'єкти, зафіксовано численні загоряння. Відео оприлюднили в себе в телеграм-каналі. Сили спеціальних операцій поділилися і наслідками цієї атаки. Знову ж таки розповіли про успіхи. Бачимо, що такі удари продовжуються. Ну а далі, друзі, будемо обговорювати можливий блекаут на території Російської Федерації, зокрема і в столиці Росії, Москві. Адже певні експерти вже припускають, що найбільша небезпека для Росії – це все ж таки блекаут у Москві. І вони говорять щодо тих наслідків, які чекають столицю. На Росію, зокрема Москву, може очікувати блекаут. Активні удари безпілотників по російській енергетиці значно сприяють цьому. Українські дрони регулярно атакують ворожі підстанції в різних регіонах Росії. Так от доктор економічних наук Ігор Ліпсіц також розповів, що в росіян єдина енергосистема. Там можливо перенаправляти потужності з однієї частини Росії до іншої, але якщо атаки по енергетиці будуть системними та частими, то на Москву може очікувати тривалий блекаут. Ігор Ліпсіц зауважив, що у різних регіонах Росії зараз серйозний дефіцит електроенергії. Є моменти, коли споживання енергії перевищує спроможності її генерування. І далі буду цитувати, що він ще говорить. Але в росіян є система перенаправлення з регіону в регіон, залежно від того, де пікове навантаження, а де ще є запас потужностей. Удари по підстанціях руйнують можливості перенаправлення електроенергії. Це загострює енергетичну кризу у Росії.